Знайшов ось таку жесть на свалці. Зараз з неї відріжу кусочок необхідний і буду робити кріплення для антен. Відрізав ось такий кусочок. Зараз ось таким диском його полірну, щоб він не був ржавий і плюс він стане тончим, легшим. Полірнув. Щось таке виглядає, з двох сторін пройшов, познімав лишнє. Зараз буду малювати, вирізати. Вирізав таку штуку поки що. Воно буде типу вставати тако туди за стойки. Ці вушка, ось ці вушка загнуться сюди, назовні, і воно буде таким способом триматися. Це я тимчасово обрізав, щоб не заважало. Потім буду вирізати по-іншому. Так, щоб антени трималися. Щось таке виходить. Така штучка буде. Надінеться на стойки задні. Тут чітко стає V T X з антенами. І плюс в тому, що між стойками буде закрито і буде захист для кріплення антен. Ось так встановлюється V T X. Зараз придумаю, як то краще обрізати цю штучку. Якось V-образно її обріжу. І отак воно буде виглядати. Тут буде захист повністю. І зараз якось полосочками таку виріжу, закручу, щоб антенки тримались. І буде таке кріплення. Якось так починає виглядати. Виглядає прям не дуже. Але по ідеї буде міцно. Щось таке буде. Якось так буде. Зараз попідгинаю, пообрізаю лишнє. І буде такий тримач. V-образний. Жорсткий, звісно. Прикраші буде, мабуть, антенкам буде конець. Ну, коротше, треба буде подумати на рахунок крашу. Треба буде замовити три де друк і не паритись за цим геморроєм. Така деталька вийшла. Зараз мазну її краскою, щоб не кидалося так в очі. Таке страшне не було. Буде чорненьке під колір дрона. Да й буде якось так. Поки це буде сохнути, то перероблю кріплення камери. Її треба чуть-чуть вище підняти, щоб кут можна було збільшувати.
Зараз повикручую всі стоечки, зніму його повністю, повигинаю так, як мені треба, покрашу його, щоб не було по-колхозному, та й все. В процесі, так як я думав, що просто зробити довшими ці штучки і все, воно не виходило. Прийшлося робити нові отвори. Погрався ще, мабуть, хвилин тридцять-сорок, але зробив. Вроді рівно все стріляє. А якщо дивитися на ті, ті не попадають. А ці вроді попадають. Плюс вони нижче, камера буде під більшим кутом. По ідеї, чуть буде виглядати вперед, але все одно ховається за бампером. Буде в захисті. Вийшла ось така деталька покрашена. Чуть-чуть має інший вигляд. Ось так зараз виглядає. Чуть-чуть по-іншому. Не кидається метал в очі. Тут біля камери більш так під корпус. Ну і ця штука теж така специфічна. Специфічно виглядає. Ось і все. Закінчив з допрацюваннями. Ось так все виглядає. Більш компактно все зробив. Антенки вільно ходять, я їх не зажимав, бо подумав, у випадку крашу їх одірве, а так, можливо, вони повилітають. І якось так.